Ми зараз перебуваємо у лісі неподалік Олександрівки. Під час пошукових робіт перевіряли місцевість після масового пожару і під час обшуку території було виявлено рештки військовослужбовця Збройних сил України і екіпірування і спорядження, яке знаходилось локаційно біля дерев. Видно було, що тут був бій. Розірвані гранати, частково бронежилети, ну, звичайно, БК.
Это подразделение в количестве 6 человек. И наткнулись как раз на ДРГ-группу. Со стороны ДРГ были обстрелы, были раненые. Один убитый, это 100% это человек, его уже эксгумировали в 22 году. После пожара нашли решты. Ребята, которым был дан приказ вернуть машину, это БТР, который был оставлен на позиции как раз на перекрестке Коровьего Яра.
І цим хлопцям доручили його повернути.
Да.
І тут вони зіткнулися з російською ДРГ.
Да.
Ми йшли і вийшли на цей хрест. Упало два дерева і прям напрямок фактично на локацію, де лежить тіло загиблого військового. І ми просто пішли вздовж цього хреста, і ми виходимо, лежить каска, лежить БК розірваний, рештки людські. Потім Олексій почав все це розгрібати. І під саме кінець робочого дня, коли вже ця локація більш-менш була вже проработана, знайшовся жетон. Завдяки цьому жетону буде встановлено особистість воїна, який тут загинув під час бойових дій, захищаючи нашу державу.
А наскільки важко серед цього ґрунту було шукати ці невеличкі обгорілі кісточки?
Дуже важко, бо кістки схожі більше на якийсь пісок темний, але серед цієї локації були і більш великі кістки, і кожну кістку ми перевіряли з керівником, він вказував на те, є це кістки чи ні.
Це у нас головка тазобедренної кістки, оце тазова кістка, тобто тут таких частин дуже багато.
В касці все, що лишилося від людини.
Да, все, що залишилось, да, від людини. Тобто є проблема того, що дикі тварини розтягли частину кісток і частина згоріла. На жаль, по ним ДНК встановити не вдасться. Тобто кістки повністю згорілі. І єдина зачепка – це, звичайно, особистий розпізнавальний знак при рештках. І хочеться, щоб ці останочки цієї людини, цього героя повернулися додому і були поховані по-людськи.
Ми шукали одних військовослужбовців, але знайшли іншого хлопця. І ми виконали свій обов'язок, і він віддав життя за це. Вже пройшло 2 роки, ми зможемо його повернути батькам. Це для нас має дуже великий сенс, бо він віддав життя за те, щоб у нас була можливість шукати загиблих, жити. І це дуже важливо для нас.
2 роки пройшло, і він повертається додому. Тобто його душа повернеться до близьких, і рідні зможуть поховати його достойно як героя. Тому це дуже важлива річ. Ну, можна сказати, що завдяки цьому вже до нього повертається ім'я.